Вставні слова – це слова, якими людина, яка щось розповідає, висловлює своє ставлення до сказаного. Угу. Це може бути впевненість, може бути невпевненість, може бути джерело походження інформації, може бути просто привернення уваги. Ну, наприклад, за повідомленнями з газет, юридична освіта є дуже важливою. Де тут вставне слово?
За повідомленнями
Вставне слово сполучення.
За, за,
газет.
За повідомленнями з газет. Воно вказало на джерело інформації. Воно вам якось впливає на ваше речення? Юридична освіта є важливою.
М,
Ніяк не впливає. Воно просто каже, звідки ця інформація взялася, так? Можливо, завтра буде дощ.
Можливо.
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 Можна вставне слово дізнатися, якщо ми без нього можна сказати.
Так. Отже, слово «можливо» буде вставним, правильно? Тому що ми можемо його викинути, і речення не втрачає свій зміст. Ліза правильно каже. Щоб перевірити, чи правильно ви знайшли вставне слово і чи правильно ви поставили розділові знаки, ви вставне слово з речення може ви, можете викинути. Якщо речення лишається граматично правильним і зрозумілим, значить виділили вставне слово правильно. Далі, вставні слова ми на письмі з вами завжди виділяємо комами і тільки комами з усіх можливих боків.
Мгм. Так само, як і звертання.
Ага. Так само, як і звертання. Так само, як і звертання, вставне слово ніколи не буде членом речення. Над ним ми просто напишемо В С.
Мгм.
Ага.
Так.
І навіть якщо це вставне слово, слово сполучення або вставна сполука слів, то теж написуємо В С, воно теж не є членом речення. Угу.
Угу.
Тут уловили?
Да.
Уловили. Ем, до речі, завтра вихідний.
До речі.
До речі.
До речі, вставне можемо виконати. Завтра вихідний, нормальне речення лишається, так?
Я думала, просто сказала.
Так?
Ні.
Так. Запитання тут є? Немає. На сторінці сто сімдесят четвертій є табличка.
Є.
Вставні слова поділяються на групи. Зокрема, бачимо це впевненість та невпевненість, емоційна оцінка сказаного, джерело інформації, привернення уваги, зв'язок між думками і слова вічливості. Угу. Вам треба орієнтовно хоча б знати, яке зі вставних слів куди належить, тому що трапляються тестові завдання, де запитують. Наприклад, вставні слова, які вказують на невпевненість, перераховано в рядку. І є купа варіантів, вам треба обрати потрібне. Зрозуміло?
Мгм.
Зрозуміло. Далі, вставні слова з цієї таблички вам треба вивчити. Тому що користува... Всі. Тому що користуватися ними ви будете постійно. Наступний раз ми з вами їх згадаємо аж у восьмому класі.
Ого, через три класи.
Ого.
Угу.
Да ми забудемо їх вже.
Тому їх треба вивчити, щоб не забути.
Десять разів забули.
Тому їх треба вивчити, щоб не забути. Можете собі для початку зробити якусь там картоночку в зошит вкласти, щоб ви пам'ятали. Ага.
Угу.
Так, дивимось, які вставні слова належать до групи впевненість чи невпевненість. Тая.
Безумовно, без сумніву, здається, імовірно, справді, ясна річ, напевно, мабуть, може, можливо, очевидно, звісно.
Добре. Які слова належать до емоційної оцінки сказаного, Ліза?
На щастя, на диво, на радість, дякувати Богу, на жаль, на сором, як на зло соромно сказати чого доброго.
Добре. Зверніть увагу, як написано на щастя, на зло, на радість, на біду, на лихо. З кількома словами?
Двома.
Двома, завжди двома словами. І плюс будемо ставити ще й коми, бо це вставні слова, так? Так, Андрій, давай наступну групу, джерело інформації.
Кажуть, мовляв, по-моєму, по-твоєму, бачу, на мою думку, на думку, три крапки.
Дивіться, на думку три крапки, це мається на увазі на думку вчених,
На думку вчителя.
на думку вчителя, на думку Андрія і так далі. Угу.
Я по
І так само за висловом теж того-то, того-то.
За висновком.
Ставити. Маша, давай привернення уваги.
Бачиш, уявіть собі, наприклад, навпаки, отже,
Стоп, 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 що ти почала з одного, перескочила на інше.
ой, бачиш, уявіть собі, не повірите, між нами, кажучи, знаєш, майте на увазі, до речі.
Угу. Зв'язок між думками, Еля.
По-перше, по- по-друге, навпаки, отже, з одного боку, з іншого боку, крім того, узагалі.
І наприклад.
І, наприклад, так, зверніть увагу на по-перше і по-друге. До речі, скажіть, будь ласка, де ми з вами ці слова?
Через е, девіз.
Через дефіс, так. До речі, скажіть, будь ласка, де ми з вами ці слова використовували? Ці...
У твір роздумі.
У творі роздумі, так? Коли писали твір роздум.
Аргумент.
Аргумент, е- приклад, правило.
Чотири.
Далі. І остання групка слова вічливості, Матвій.
Будь ласка, вибачте і перепрошую.
Так, добре. Запитання є?
Немає.
Що?
А треба їх повністю всі вивчити, чи просто знати, до яких категорій вони відносяться?
Мені, мені треба, щоб ви вміли їх в реченні побачити.
Угу.
Наскільки сильно для цього вам треба їх вивчити, це вже залежить від вас.
Щоб ми розуміли, де в якому.
Щоб ви, читаючи речення, розуміли, що це вставне слово і що його треба виділити.
Треба ті ще назви запам'ятати, це капець.
Угу. Є?
Є.
Є. Далі. Просте речення, в якому є вставні слова, називатиметься теж простим ускладненим.
І
Ускладненим.
Чим може бути ускладнене просте речення, крім вставних слів?
Однорідні члени речення, просто члени речення.
Однорідним.
Е, однорідні, вставні і е, звертання.
На минулому уроці. О, звертання.
Я забула слово.
Отже, вставні слова, звертання, однорідні члени речення, і в восьмому класі будемо вчити ще відокремлені члени речення. Ага.
Угу.
Питання до цього є?
Ні.
Немає. Тепер дивіться, будь ласка, уважно на дошку і це переписуєте собі.
Так, добре.
Переписуйте поки що два цих речення.
Можна сказати?
Так, тепер дивимось. Маємо з вами два речення. По-перше, давайте поставимо розділові знаки.
Давайте.
В першому.
Кажу.
Кажуть,
Що там?
Кажуть кому.
Кома на, на вулиці Сонячно. В другому.
кажуть, що Переписувати все?
Кажу.
А?
Я одне речення прописала.
Обидва.
Я теж Кажуть, що А треба буде наступне
Що?
Кажуть, що отут кома?
переписувати? Да.
Ні, перше.
Ні.
Перше.
Кажуть, кома що? Кома ставиться перед що, а не після нього.
Да?
Так, всі друге речення переписали? Дивимось. В якому з цих речень, на вашу думку, є вставне слово?
Кажуть. Кажуть.
Перше.
Чому в першому?
І, і там, і там.
Тому що це, е,
І там, і там.
Чому в першому, потім запитаю другу думку.
Тому що це.
Аня.
Ну, тому що якщо ми приберемо кажуть, то буде на вулиці сонячно, це нормально. А якщо в другому ми приберемо кажуть,
Що лишається від речення?
що на вулиці сонячно?
то що на вулиці сонячно, і воно не звучить.
І до чого нам це що?
І це буде, значить, питання речення. Що, на вулиці сонячно?
А тепер дивіться, в цьому реченні дійсно слово кажуть, це вставне слово. Написали над ним В С.
Да.
Граматична основа в цьому реченні яка буде?
Ем.
Підмет є?
Ні.
А присудок?
Сонячно.
Як воно є? Сонячно, правильно.
Ми просто бачимо. Де на вулиці?
Де на вулиці це буде що?
Е,
Обставина.
Так, обставина. Слово кажуть, яким членом речення буде?
Ніяким, бо, бо
Та як?
Бо вставні слова не членом речення.
вставні слова не є членом речення.
Правильно, ніяким, тому що вставні слова не підкреслюються, не є членом речення. В другому реченні, дивіться, у вас є складне речення. Тобто, по суті, ось тут межа. Це перше просте речення, це друге просте речення. Що, Ліза?
Тут що?
Ні. Тому кажуть, у вас тут буде присудком,
Угу.
а тут все лишається так само. Угу.
Угу.
Уловили? Далі, другі, другу пару речень переписуємо. Ставимо знаки в першому реченні. Мені здається, що завтра я буду працювати.
Вставне слово здається.
Я спитав знаки.
А.
Мені здається.
Мені кома здається кома.
Так, а в другому здається, я завтра буду працювати.
Здається кома.
Здається, кома, я завтра буду працювати.
Так, шукаємо, в якому зі слів, в якому з речень вставне слово.
Я
Ну, можна у другому?
Ліза. Чому?
Е, Тому що ми е, у другому реченні без здається можемо обійтись, бо буде звучати "я завтра буду працювати". А перше речення.
Правильно, тут ми можемо викинути слово «здається» і лишається нормальне речення «я завтра буду працювати». Тому ми зразу написуємо над «здається» В С, а тут ви почекайте другу.
А
А тут визначаємо граматичну основу.
Я
е, я
Я підмет. Що робитиму?
буду, буду
буду, буду,
Буду працювати.
працювати. Це присудок.
Так.
буду працювати коли.
Завтра коли?
Це обставина.
Угу.
А, да.
Так. А в цьому реченні?
А в першому реченні у нас не буде з вставним словом, тому що ми не можемо обійтись без нього. Тобто воно буде звучати, що я завтра буду працювати.
Ні, навіть не так. У нас буде.
Ой,
Здається, це
У
е, мені
присудок.
нас тут буде мені, що я завтра буду працювати. Нормальне речення? Може таке існувати?
Тому,
Ні.
Здається, присудок.
здається, буде.
Тому тут у нас знову ж таки складне речення. Ось межа.
Здається, присудок.
Здається, буде присудком.
Здається, кому мені, е, кому чому мені додаток, е, працювати теж присудок.
Додаток. Ну, а тут так само, як і було.
Да.
А ви,
Я підмет, завтра обставина, буду працювати присудком.
а ви там мені не поставили кому. Тобто мені кома, здається.
Навіщо?
Навіщо? Це ж не
Це ж не вставне
А, ой,
звертання.
слово.
Це ж не звертання.
Угу. Уловили відмінність?
Так. Так.
Точно? Всі запам'ятали, що слово буде вставним тільки тоді, коли його можна викинути?
Так. Так.
Так.
Окей, якщо я скажу таке речення, може я завтра буду на роботі.
Можна?
Може.
Може, тому що, тобто, це саме, ре- ну, це як саме речення, тобто, якщо відставити
Може, кома.
А якщо я скажу так, я може завтра буду на роботі.
може.
То не буде.
Не буде. Не буде, тому що можу.
Тому що завтра.
А як було?
Я може завтра буду на роботі.
Буде. Я буду.
Буде.
Буде все одно
Буде.
Я завтра буду.
вставним.
Тому що кажуть, я
Просто я місце перестав, переставив в інше місце, так?
так.
Так. А, а якщо я скажу так, він може вирішити цю задачу.
Ні.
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 Ні. Він вирішить цю задачу.
Не можемо викинути, отже, це якийсь член речення, ну, частинка присудку. Угу. Може вирішити, буде присудком. Уловили відмінність?
Так, так.
Да.
Так, дивіться, зверніть увагу ще на оцей нюанс. Е, якщо у вас є протиставний сполучник «а» або «але» і слова «може» або «можливо», то між «а» і цим вставним словом кома не ставиться. Ага, можете собі навіть написати. А, але плюс може або можливо. Отут між ними кома не потрібна. Ага.
Клас.
Тобто кома буде аж отут, подивіться. Отут і аж після вашого вставного слова. Ага. Вони просто тісно пов'язані. Наприклад, а може завтра піде сніг? Як поставимо знак?
А може ком.
А може кома. Після А не потрібно. Зрозуміли?
А якщо, ну, тобто, якесь речення, тобто, воно буде у середині А або але.
Все одно. Буде кома перед А і після може. Тоді запишіть собі, а може кома, завтра піде сніг.
А може це якесь речення, де всередині а може буде?
Можу.
Я любив тебе, а може й ні.
А записувати від початку.
Це так.
Вова, ти пишеш?
Я любив тебе, кома, а може, кома, і ні. І зі знаком оклику собі нижче записуйте. Ніколи не бувають вставними, а отже їх і комами виділяти не потрібно, бо часто роблять помилку і виділяють ці слова комами. Їх виділяти не треба. Пишемо. Не бувають вставними слова навіть, майже, принаймні, приблизно, все-таки, нібито, мовбито, начебто, адже, тобто, особливо. Їх виділяти комами не потрібно. Запитання?
Нема.
Окей.